Доброго дня! Давно назріло питання, як зберігати свої монети. Особливо болюче питання для штемпельного блиску, тому що в звичайних поліетиленових листочках вони можуть псуватися, вони окислюються через контакт з повітрям. Найкращий варіант, звісно, це буде в капсулах, але мені, наприклад, в капсулах зберігати їх не дуже зручно. Потрібно якісь планшетки видумувати, або їх купувати, або самому робити. Ну це таке, що кому. А я хочу показати метод запайки. Я цей метод колись придумав сам ще в 2017 році. А лише потім я побачив чисто випадково в інтернеті, що це вже придумали до мене. Але це таке. Що нам для цього потрібно? Ножниці, праска. Якщо у вас така праска, потрібно вимикати подачу пари. Тому що якщо ви будете користуватися з парою, волога потрапить під плівку, ну і вийде якби парниковий ефект, монета може окислитися. Так, що нам ще потрібно? Монета, власне, папір і файлик. Я використовую звичайний канцелярський файлик, нічого лишнього. А, забув, да, картон ще треба підложити. Картон. Ножницями вирізаю трошки з запасом. У мене монета велика, це 10 гривень. Вирізаю квадратик. Вмикаю праску. І що я роблю? Розкриваю квадратик, розкриваю папір, який я буду ложити монету. Важливий нюанс. Бажано, щоб на монету, коли ви будете запаювати сюди ложити плівку, щоб не потрапила ніяка пилинка, кусок паперу чи щось інше, чи якийсь волос. Тому що з часом утвориться плямка, яка буде розширюватися. Це вже я говорю з практики. Все, я положив, закриваю. Накриваю ще папером, трошки прижав, щоб я бачив краї, де мені запайку робити. І праскою Проглажую ось таким чином. Да, потрібно набити руку. Може, з першого разу у вас не вийде. Ну, варіанти два: або ви дуже сильно перепалите, або ви не запаяєте її зовсім. Я вже просто не один рік так роблю, кажу, з 2017 року. Придумав сам, аж тільки потім побачив, що таке дійсно ще є, що так люди роблять. І на другу сторону. Це для кращої надійності, щоб монета всередині не прокручувалась, не їздила. Запаюю, як отакі великі монети, до речі, такі важче паяти. Маленькі то без проблем, такі як 10 копійок, це взагалі не проблема. Все, по кругу пройшовся, відкриваю. О. І обережно зняв. Да, кажу, можна перепалити. Але це практика. Я думаю, раз 5 попробуєте, на шостий у вас все вийде. І все. Цю всю бяку можна обрізати, якщо вам заважає. Ну, мені заважає, тому що я обрізаю і я далі ложу в альбом. Ось таким чином. І підганяю під розмір комірки. І ось ваша монета в такому вигляді буде захищена на роки. У мене є монети, запаяні ще з 2017 року, і їм взагалі ніякого ні потемніння, ніякого окислення. І все просто. І це дуже такий, знаєте, бюджетний варіант, який завжди під рукою. Ще раз, нам потрібна праска, нам потрібен листочок, якась картонка, щоб підложити, щоб не палити. Ну, я так роблю. Як вже собі там придумаєте. І файлик, канцелярський файлик для паперу. Все. Просто обпаяли, і у вас дуже крутий варіант. Кажу ще раз, монети ще лежать з 17-го року і їм хоч би що. Тому користуйтесь.
До речі, забув сказати. Хлопці, стосується більше хлопців. Якщо ви будете робити запайку, не робіть це при дівчатах. Не знаю чого. Дуже вони сваряться, коли бачать, що беруть краску і ось так запаюють монети. <laughs> Тому не робіть запайку, коли це бачить ваша дружина, дівчина, мама. Не знаю. Ну, в крайній мірі, старайтеся їм цього не показувати. Не знаю чого, але це чогось так. Можливо, це в мене лише так. Ну, не знаю, не знаю. Ну, все робиться дуже швидко. Головне бажання і натхнення. О. Ось так провірив. О, трошки поганенько взялося. Зараз пройдусь ще раз. Ну, це великі монети. Великі монети запаюються трішки важче, ніж монети меншого діаметру. Можна пройти ще раз. Головне не перепалити. Тому що перепалити будуть дірки, буде негарно, файлик розірветься, будете робити заново. О, клас. Так. Далі покажу вже монети в альбомі. І ось фінальний результат. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!